Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, з якими документами на сьогоднішній день ви можете перетнути кордон в сторону Польщі чи загалом Європи, а з якими документами вас можуть і не пропустити. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, і візи, і карти побиту, і без віз, все згадаю. Поставити лайк цьому відео, зробити репост, так щоб більше людей про це дізналося. І якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково тисніть підписку і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Підписуйтесь.
Українці, ми всі різні, але є те, що нас об'єднує: наполеглива праця та допомога своїм близьким в Україні.
Я рекомендую сервіс надійних грошових переказів TransferGo.
Одне з найпопулярніших запитань – то чи я зможу перетнути кордон по Дія П Л, якщо в мене не буде песеля Укр. Або якщо в мене є песель Укр, але не встановлена Дія П Л, то чи зможу без проблем перетнути кордон? Для того, щоб перетнути кордон по статусу Укр, у вас мають бути повний комплект документів. Вважаємо електронний документ також документом. Тобто Дія П Л, песель Укр як папір, який підтверджує, що у вас він є наявність, і, звичайно, реєстрація М-обиватель. Це є ваш статус Укр повноцінний. Ну і, звичайно, для того, щоб перетнути кордон, треба ще мати закордонний паспорт. Наступне популярне запитання – то чи зможу я перетнути кордон по звичайному українському паспорту? З українським паспортом ви могли швидше перетинати кордон на початку війни в Україні. Зараз зробити закордонні паспорти можна, як за кордоном, так і в Україні. Тому на кордоні до того, хто виїжджає на українському або з українським паспортом, є особлива увага. Якщо ви виїжджаєте з території, де зараз є активні обстріли, або з окупаційних територій, то та ви зможете перетнути кордон. Якщо ви виїжджаєте з інших регіонів, які зараз не є під активними обстрілами, не є під окупацією, то скоріше за все вам не дозволять перетнути кордон. Ті люди, які виїхали по українському паспорту за кордон, там перебували і повернулися в Україну. Чи зможуть ще раз виїхати по українському паспорту? Ні, не зможуть виїхати ще раз по українському паспорту, тому що можливість зробити закордонні паспорти є. Та довго, та складно, але така можливість є. Щодо виїзду з Польщі і заїзду в Польщі по карті побиту. Якщо у вас карта побиту продовжена у зв'язку з карантином, ви ще заїхали далеко до початку війни в Україні, ви можете виїхати по тій карті побиту, І по тій карті заїхати знову. Чи треба страховочка при перетині кордону по карті побиту в сторону Європи? Ні, не потрібна. Щодо візи, продовженій у зв'язку з карантином. Ви можете виїхати з Польщі і можете заїхати на цій візі, продовженій у зв'язку з карантином, але в більшості випадків прикордонники пропускають таких людей одноразово. Тобто ви заїжджаєте знову по карантинній візі, і якщо ви ще раз захочете виїхати і знову заїхати, тоді можуть виникнути проблеми. Одноразово ви точно не мали би мати проблем. Якщо у вас є віза, то у вас і мало би бути запрошення на роботу, тому що віза відкривається на основі запрошення на роботу. Тому воно теж має бути у вас. Чи потрібна страховка, коли ви їдете по візі? Не запитують зараз страховку. Не чув, щоб люди мали через перетин кордону по візі без страховки якісь проблеми. Пропускають без страховки. Те саме стосується візи, яку ви, наприклад, щойно відкрили. Ну, от маєте свіжу візу з днями, все добре, і хочете перетнути кордон. Ну, напевно, що ви її відкрили на основі запрошення. То запрошення теж потрібне, страховки не питають. Є невелика колізія в тих людей, які заїхали до початку війни на візі, а віза закінчилася після початку війни. Ви не можете зробити собі Дія П Л, але документи ваші продовжені у зв'язку з війною в Україні. Ну, на даний момент до двадцять четвертого серпня прийметься нова устава, їх продовжать і далі. Легально перебувати на території Польщі ви можете, але от якщо ви виїдете і спробуєте заїхати, можуть бути проблеми. Тому що віза у вас закінчилась і продовжилось перебування у зв'язку з війною в Україні, але перетин кордону дозволяє Дія П Л, ПЕСЕЛЬ Укр, загальному статус Укр. А для того, щоб його зробити, вам потрібно заїхати після початку військових дій в Україні. Тут така проблема, поки що рішення з якою я не знаю. Далі переходимо до безвізу, а ви поставте, будь ласка, лайк, і якщо ви забулись підписатись, підпишіться на цей канал. Є люди, які мають ще безвіз, продовжений у зв'язку з карантином. То ті люди без проблем можуть виїхати з Польщі, але заїхати, так як, наприклад, по візі чи по карті побиту, вони вже не зможуть. Чому? Тому що при безвізі на кордоні вимагають коридор. Можливо, людям вдається це зробити, але це не масове явище, тому я закликаю людей, які мають продовжені безвіз у зв'язку з карантином, якщо ви переживаєте, чи вас пропустять, тому краще не ризикуйте. Або розраховуйте, що якщо ви виїдете по безвізу на продовженому безвізу, то вам потрібно буде в Україні або в іншій країні не шенгенської зони відсидіти дев'яносто днів коридор. Якщо у вас є безвіз і у вас є статус Укр, то ви без проблем можете виїхати і заїхати, якщо все нормально з вашим статусом Укр. І в цьому випадку також страховки не потрібно. Що стосується людей, які щойно отримали безвіз. Тих, в кого відновився безвіз, у вас є дев'яносто днів, і ви зараз заїжджаєте в Польщу.
Наприклад, у вас немає Дія.ПЛ, тобто у вас немає статусу Укр, у вас безвіз не продовжений, а щойно відновлений або щойно зроблений біометричний паспорт, і ви хочете заїхати на територію Польщі, то в цьому випадку моя рекомендація зробити страховку і взяти з собою гроші. Чому? Тому що в цьому випадку, якщо ви не втікаєте від війни в Україні, тобто ви не з гарячої точки активних бойових дій, а просто виїжджаєте, ну, бо вам треба, або на роботу, або, можливо, з родичами побачитись, то ви виїжджаєте як турист. У випадку виїзду як турист є загальні правила, і ці загальні правила – це є дні по безвізу, це є страховка і це є гроші. Можуть спитати, питають, часто трапляється. Можливо, не у всіх, теж не можу говорити так, бо як на яку зміну потрапити, але досить часто запитують. Якщо у вас є дні по безвізу, то ну, заїжджайте як турист, показуйте страховку і показуйте гроші. В цьому відео я намагався максимально чітко і коротко відповісти на ваші запитання, які стосуються перетину кордону по тих чи інших документах. Можливо, щось не сказав, то обов'язково пишіть в коментарях, буду знати, відповім або зроблю наступне відео. Не забуваємо підписуватись на цей канал, ставити лайки, робити репости і, звичайно, коментувати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Європі, і Україна сто відсотків переможе!